Услід за Ніколь Кідман, Шарон Стоун, Сарою Джесікою Паркер та Аллою Пугачовою вдалася до сурогатного материнства і Ірина Білик. Уже три місяці сину співачки Табрізу. Де народна артистка гуляє з візочком, які колискові співає та як будує стосунки з батьком дитини, своїм першим офіційним чоловіком, московським стилістом Асланом Ахмадовим. Уперше ексклюзивні зізнання зірки. Усім акторам вихідний. Режисер Семен Горов святкує ювілей сорок п'ять років. Поспішаємо з привітаннями у гурті зіркових гостей. Ірино, ми вперше з тобою спілкуємося з моменту, як шокуюче для всіх твоїх прихильників і для всього взагалі загалу в тебе народився син. Я тебе з цим вітаю. Різниця між старшим сином і молодшим сином шістнадцять років. За шістнадцять років можна вже забути, як воно сповивати дитину, купати, як воно мати малюка в домі.
Я можу сказати, що в мене виявилась дуже замала квартира, і я е, винайняла ще одну квартиру поруч, і тепер у мене в під'їзді дві квартири. Одна квартира – це малюка мого маленького, інша квартира – це квартира мого старшого сина. От, але ми сподіваємося, що навесні ми переїдемо до будинку, тому що буде вже тепло, будуть квіточки, буде сонечко. Я хочу, щоб він е, засмагав, тому що він такий азербайджанський мачо. <laughs> І так,
Вже у свої два місяці. Справжній азербайджанський син свого батька.
так, так. Я думаю, якщо сонце буде вже світити, два дні він буде вже як чорношкірий такий пацан нормальний.
Ти згадала, як воно бути мамою?
Я можу зізнатись зараз в вашій передачі, що коли народився Гліб, старший син, я взагалі не приймала участь у його вихованні, тому що в мене було занадто багато концертів, і ми були такі молоді з татом, з Андрієм, що ми сказали так: ви слідкуєте, ви там виховуєте, а ми в кіно, на диско. Е, ну, тобто я майже не бувала вдома. А зараз я дуже багато часу буваю з Табрізом, тому що я хотіла цього моменту, тому я дуже-дуже мріяла про його появу в своєму житті. І також Аслан, його тато, він теж про це дуже мріяв.
Ви тепер спілкуєтеся по інтернету, тому що батько живе в Росії.
Так, але це нам не заважає, якщо він зараз там трошки зйомок у нього є і роботи.
Може, місяць він знову буде з нами, потім знову поїде, потім... Ну, я думаю, для наших відносин це найкраще, тому що не хочеться, от як люди живуть, сваряться, ходять по квартирі, щось з'ясовують. У нас такого немає. Тато приїжджає в гості, ми цілуємося, ми любимо один одного. Я думаю, що для мого серця це найкраще, коли чоловік тебе любить і не може ображати, як це бувало колись в моєму житті, а просто він десь є, ми любимо один одного, але наше кохання, воно таке не затьмарене оцими домашніми якимись справами, проблемами.
Народна артистка України Ірина Білик гуляє з візочком навколо будинку.
Поки що ні, там гуляє дуже багато мам, і я просто уявляю собі момент, коли я вийшла і всі так «Вау!» Я цьомаю ніжки, пальчики. Я можу все і змінити підгузник, покупати. Я думаю, але найкраще це я приходжу і кажу: Табруся, Табруся, це мама. І він так, ну, тобто така посмішка.
А співаєш? Співаєш йому?
Це виглядає так. На-на-на-на-на-на-на-на. Ну, щось таке, знаєш.
В тебе вийшла нова пісня, яка має назву «Я все равно его люблю». Від тебе тепер чекають всього, чого завгодно, і зважаючи на назву пісні, можна припустити, що в тебе наступного місяця весілля з кимось з минулого життя.
Ні, я з минулого нікого не повертаю, це знають е, минулі. Е, вони просто мене люблять, приходять у гості, але нікого я не повертаю, це моє кредо. Зараз вийде кліп на цю пісню, і я думаю, там будуть всі відповіді.
Великі вуйки гудуть! На вродини режисера завітали екранні куми Юрій Горбунов і Володимир Ніколаєнко, Штефко Назар Задніпровський, голова сільради Володимир Горянський і сам останній москаль Ігор Скрипко. Так склалося, що з Україною тепер тебе пов'язує не тільки робота, а ще й приватне життя. Тут ти знайшов собі кохання, дівчину Христину, з якою ти сьогодні прийшов на день народження. Це твоя кохана чи подруга?
Все хорошо. <laughs> Для меня все.
Правду кажи. І кохана, і подруга. Так?
Да.
Наскільки серйозні ці стосунки? Ти думаєш про те, аби запропонувати руку і серце своїй дівчині?
Я пока бы, наверное, промолчал бы на эту тему, пока не знаю.
Ти е, першим привітав Володимира Горянського з весіллям. Володимир Горянський полетів у медову відпустку у Майамі. Ну і ти тут поруч зі своєю дівчиною опинився. Ну невже бувають такі збіги обставин? Чи ви домовлялися?
Ну, конечно, на самом деле, конечно, мы договорились. И, естественно, мы заранее как-то это обсудили. Но просто так было, что он говорит: слушай, а мы в Майами летим. Мы такие: ой, а мы тоже хотим в Америку. Так полетели вместе.
Як відпочивали? Що робили? Як проводили час?
Во-первых, шопинг, конечно, американский шопинг, это здорово. Во-вторых, мы ходили там на там роскошное огромное количество ресторанов, разных кухонь. Эм, Мы пробовали это, это, мы ходили в ночные клубы, мы ходили на мексиканские вечеринки. Скажу честно, Владимир со своей супругой те еще тусовщики.
Володимире, не могли не завітати, не привітати улюбленого режисера. Режисер, який, власне, дав вам путівку у великий шоу-бізнес, можна сказати.
Та щоб я при здоровому глузді і залишив тебе в своєму дворі. О!
Як познайомилися з Семеном Горовим?
З Семеном ми разом вчилися в університеті театрального мистецтва. Це було дуже давно.
Які студентські історії вас пов'язують з Семеном Горовим?
Кримінальні історії, не можна про це все розказувати. Наш гуртожиток, він знаходився так, що в одному, при, в одному зданні знаходилися театрали, потім були е, консерваторія, і потім ще й художники. І спочатку йшли, значить, випити до художників, а вже поїсти, потанцювати йшли до консерваторії. Семен, він був заводіла, він був такий, знаєте, весь час на пригоди його тягнуло.
Що подарували улюбленому режисеру?
Я довго ходив, думав, шукав і врешті-решт на Подолі знайшов такий гарний, шикарний в українському стилі, зроблений на Західній Україні кав'ярні сервізик такий. Там от з глиняної глечика зроблені келишки, цей самоварчик зроблений для молочка. Я думаю, що йому сподобається, він буде згадувати не тільки як мій цей подарунок, а й наш серіал, в якому ми всі знімалися, «Останній москаль» в українському стилі.
Заграйте мені цимбали, щоби ніженьки дримбали. За діджейським пультом з улюбленими хітами ювіляр Семен Горов особисто.
Семене, сьогодні зібралися на твоєму дні народження люди з різних частин твого життя. Від студентства до сьогодення.
Так, сьогодні прийшли мої близькі друзі, з якими я познайомився ще у сімнадцять років, коли тільки приїхав в Київ. Ми поступили там в театральний інститут, Юрко Горбунов. І я дуже радий, що ми не забули один одного і не тільки спілкуємося, а ще й випадає нам така нагода, таке щастя працювати разом.
Ти зустрічав свій день народження не завжди ось так гламурно у ресторані, а часто густо зустрічав на знімальному майданчику. Які сюрпризи тобі влаштовували?
Один раз на знімальному всі прийшли у смокінгах. Вся знімальна група. Ще пам'ятаю, ми знімали кліп для Таїсії Повалій з Ігорем Ліхутою. І там знімався Юра Горбунов, теж це було дуже давно. І там було так холодно, було мінус двадцять п'ять. І Ігор Ліхута привіз нам коньяк. Ну і ми все, ну ми ж на, на роботі, ні, ні, ні. Ну потім вже вечір, ми так задубли. Ну і почали трошки пити там. От, було весело, звичайно. Як ми дозняли, ніхто не пам'ятає.